Мали завершити підготовку на французьких винищувачах «Mirage 2000». Про це повідомив паблік French Aid to Ukraine у соцмережі X. Цей ресурс не є офіційним, утім їхнє повідомлення може базуватися на словах французьких посадовців. Нагадаю про те, що Франція віддасть Україні свої винищувачі 6 червня оголосив Еммануель Макрон. Наступного дня він повідомив про початок навчання з пілотування і технічного обслуговування цих французьких літаків. У жовтні міністр оборони Себастьян Лекорню заявив, що у першій половині 25-го року Україна отримує винищувачі «Mirage 2000», які будуть оснащені новим обладнанням. Це чудова новина, але ж чекаємо на терміни виконання.
У Краснодарському краї Росії надзвичайний стан через забруднення мазутом Чорноморського узбережжя. Губернатор краю заявив, що викид нафтопродуктів на берег Анапи і Темрюцького району затягнувся і не припиняється. Цікаво, чого б то? Спочатку росіяни планували зібрати мазут у воді, але через теплу погоду він підіймається на поверхню моря і забруднює пляжі. Нагадаю, що у Керченській протоці ще вранці 15 грудня затонули два танкери «Волгонефті-212» і «Волгонефті-239». Їх розламало навпіл, через що мазут почав витікати <clears throat> у воду.